Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та GameResistance. Враховуючи той факт, що ніхто не питав мої думки стосовно анонсованих Persona три Reload та Persona п'ять Tactica, я все ж таки хочу поділитися своїми думками стосовно цих двох ігор та відповісти на деякі питання, на котрі я наштовхуюся у мережі стосовно цих нових проєктів. Тож, погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до основної частини відео, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим» та організацію «Київ Волонтерський». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки. Перш за все потрібно розуміти, що ігри анонсували раніше свого часу. Хтось запостив дописи із трейлерами у офіційний інстаграм Atlus West, після чого швиденько прибрав їх через двадцять хвилин. Але фанам вистачило часу, аби зберегти собі трейлери та розіслати їх по мережі. Самі ж ігри мусять анонсувати на Xbox Showcase, котрий відбудеться одинадцятого червня. Ну і якщо розібратися, цей злив не такий вже й критичний для Atlus. Адже це дає змогу фанам, включно зі мною, порадуватися анонсам двічі. До того ж, на самій презентації нам мусять повідомити якісь приємні деталі стосовно цих двох проєктів. Тож, все ще є сенс у тому, аби очікувати на Xbox Showcase. Пропоную спочатку розібратися із Persona три Reload.
I've been waiting for this.
Перш за все потрібно зазначити, що це ремейк. Тобто багато геймплейних елементів зазнають змін, щось додадуть, а щось можуть і прибрати. Ну і судячи з того, що ми можемо побачити у трейлері, у Reload нам не дозволять обрати стать протагоніста. Тож, схоже, що Котоне залишається поза межами нової версії. Що в цілому логічно, адже задля введення її у геймплей Atlus потребував би ще більше часу та витратив би ще більше ресурсів через геймплейні зміни та зміни у діалогах. Також мережею гуляє інформація про те, що Atlus прибрали епілог The Answer. Проте це ще не офіційно, тож може ми й отримаємо оновлену історію Aegis. Тим не менш, ми також все ще можемо очікувати на трейлер у рожевих тонах, котрі є характерними для Котони. Що ж стосується того, що скоріш за все додадуть, то я одразу ж хочу зазначити, що це лише мої здогадки. Але мені здається, що гра отримує дві головні зміни. Перш за все, це буде нормальна система стосунків із романсабельними персонажами. У Fizz та Portable протагоніст за дефолтом починав зустрічатися із кожним жіночим, якщо ми розглядаємо це лише на прикладі Макото, персонажем під кінець їхніх сюжетних ліній. Тобто тільки ви вибивали десятий і дев'ятий ранг стосунків, персонаж зізнавався вам у коханні, і ви автоматично зустрічалися з усіма, хто це робив.
При цьому режим ревнощів вимикався лише після досягнення п'ятого рангу і тривав до десятого. А от після кожному персонажу було фіолетово, і з ким там зустрічається Макото. Це не те, щоб заважало геймплею, проте через це гравцю було складніше відчути справжній зв'язок із Макото та якоюсь дівчиною, адже відмовити хоча б комусь він був не в силах. Звісно ж, гра мала певні деталі, за котрими потрібно було слідкувати, аби не зіпсувати стосунки із жіночими персонажами, проте це було не так вже й складно. Я більш ніж впевнений у тому, що система романів у Reload стане більш детальною та буде по-справжньому будувати стосунки між Макото та обраною дівчиною. Тим не менш, все одно більшість гравців обере Юкарі та Айгіс. Іншим важливим нововведенням, як мені здається, стане більша кількість локацій, котрі ми зможемо відвідати у свій вільний час. Так, у третій частині є чим зайнятися, проте у певний момент особисто у мене наступив період, коли я спіймав себе на думці, що мені нема чого робити. Тартар був досліджений до наступного бар'єру, усі стати прокачані на максимум, а потрібні мені соціальні лінки мусили з'явитися лише через кілька днів. Тож єдиним рішенням для мене було просто піти спати. Тому можу припустити, що Atlus захочуть виправити цей момент, аби гравець жодного разу не сумував на просторах Іватодаї та завжди був чимось зайнятий. Тепер давайте розберемося, чи нам справді потрібна Persona три Reload. І я вважаю, що так. Перш за все через те, що є певна кількість людей, котрі хотіли б спробувати пограти у третю частину, але через певні обставини вони не хочуть чіпати Persona три Portable, котра зараз доступна на консолях колишнього та нового покоління, П К та Switch. Серед причин можуть бути інтерфейс, деякі геймплейні механіки, динамічність самого проєкту та, звісно ж, досить високий поріг входження у гру. У кожного з'явиться своя причина, аби не торкатися гри та починати занурення у серію з четвертої або п'ятої частини. Це, звісно ж, може здатися надуманим, але я справді зустрічав людей, котрі вмикали Portable та не могли у нього грати через повільний геймплей та певні рішення геймдизайну. В свою ж чергу, ремейк може принести Atlus нових фанів та в той самий час порадувати олдфагів, котрі очікували на оновлену версію ще після перших чуток, так само як і я. Ну і звісно ж, можливо, лише можливо, але у нас може з'явитися шанс на перевидання першої та другої частин серії. Особливо, якщо Reload зазнає справжнього успіху. Ну а тепер пропоную перейти до Persona п'ять Tactica. Гра буде представником жанру S R P G Strategy Role Playing Game та побачить світ вже сімнадцятого листопада цього року. Геймплейно гра буде нагадувати Дігімонів та ікс ком, тож це приємна новина. Судячи з усього, наші старі знайомі, фантомні викрадачі, опиняться у новому палаці, де їм потрібно буде об'єднатися із місцевим лідером спротиву та допомогти їм у їхній революції.
По цьому проекту інформації не так вже й багато, та я сумніваюся у тому, що на Xbox Showcase йому приділять достатньо уваги. Проте із самого трейлеру ми вже можемо побачити непоганий геймплей, котрий, сподіваюся, найперше буде приділяти увагу саме тактиці, аби не повторити помилок Digimon Survive. Також я припускаю, що сюжет у гри буде канонічним. Ну і як із Reload, давайте розберемося, чи нам насправді потрібна ще одна гра по п'ятій частині. Адже в нас вже є Royal версія оригіналу, є Strikers та ще й Dancing in Starlight. І я знову ж таки вважаю, що нам потрібна ця гра. Чому? Ну, аргумент у мене лише один, і можливо він працює лише для мене та ще невеличкого проценту фанбази Персони. Але я не хочу повноцінно прощатися із героями п'ятої частини, як і з героями усіх інших частин. Адже кожного разу після фіналу однієї з ігор я сидів і думав, невже це все? Невже ця велика та зворушлива пригода дісталася свого фіналу? На що Atlus відповідали релізами Strikers, Arena Ultimax, Shadow of the Labyrinth і так далі. І хоч не усі з цих ігор були канонічними, але вони все ще давали нам змогу знов повернутися до улюблених героїв та пережити із ними ще одну пригоду. Тож так, якщо Persona п'ять Tactica дає таку можливість, особисто я хотів би її використати. Що ж, а на цьому, думаю, можна закінчити. Тож, дозвольте відкланятися. Сподіваюся, що я не набрид вам своїми постійними розмовами про серію і вам було цікаво ознайомитися із моїми думками. Дуже дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, пишіть у коментарі свою думку стосовно анонсів, обов'язково перейдіть за посиланнями в описі та долучайтеся до телеграм-каналу Useless. Також підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. Ну а з вами був AlexSaint та GameResistance. Vive la Liberté!